Чому не державною? Що це за мова? Це румунська? Вгадайте, під відео на яку тему я знайшла ці коментарі. Сьогодні я розповів про один з говорів південно-західного наріччя, а саме наддністрянський. Аби почути цей говір, достатньо відвідати Львівську, Івано-Франківську чи Тернопільську області. Діалект на цих територіях почав формуватися ще за доісторичних часів та зазнав впливу численних демографічних та політичних змін. До того, як стати частиною незалежної України, землі Східної Галичини встигли побувати під владою Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Королівства Польського, Австрійської імперії, згодом Австро-Угорщини, Західноукраїнської Народної Республіки, Другої Речі Посполитої, а також пережили окупаційні режими СРСР та Третього рейху. Все це просто не могло не відобразитися на мові. Чи чули ви коли-небудь, як розмовляють айтішники?
Рефакторила сьогодні код для таски по оптимізації рендеру списків.
Цілком закономірно, вони працюють в англомовному середовищі, а живуть в україномовному. Уявіть, що ви вдома розмовляєте українською, а все навколо послуговується польською, а за кілька років російською, а потім німецькою і знову російською. Динаміка розвитку говору була неминучою. Ось вам іще бонусний факт. Наддністрянський говір також називають опільським. А Опілля, цитую, це Галицький і Рогатинський райони Івано-Франківської області, населені пункти Бережанського та Підгаєцького районів Тернопільської області.
А тепер Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дримбі.
Тож, як розпізнати цей опільський говір? Характерним є дещо пом'якшена вимова звука «и».
Ви або втратите роботу через розум, або втратите розум через роботу.
Також у говорі збереглася низка архаїчних особливостей. В теорії це звучить як поява на місці йота епентичного «л», що на практиці означає вимова слова «здоров'я» як «здоровля».
Дай Боже здоровлячка, дай Боже здоровлячка в тій хаті. О, всі сі наші позбирали, люди, яка компанія.
М'які приголосні з, с, ц, дз вимовляють наближеними до шиплячих, як ось тут.
Наш Любко дикий підтягнувся. П'ятнайчий раз на турніку.
Цікаві речі відбуваються із дієсловами. Їх наголос зазвичай припадає на передостанній склад: ходжу, роблю, сиджу. Суфікс «ть» губить свій м'який знак. Він ходить, вона робить. Теплий дощ валить по стрісі.
Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревах.
А числівники, як кажуть вчителі англійської, логіки немає. Треба просто завчити.
15, 16, 15, 16, та 17, 18, 19, 20.
Це випуск 19.01.2006 рік, рік собаки.
Якщо ви коли-небудь вчили англійську, то, скоріш за все, вже встигли висловити своє невдоволення 12 часами, present simple і continuous ами. Чого не можна, як у нас? Минулий, теперішній і майбутній. А Future Perfect Continuous не хочете? Буду робив, будеш знав, будеш плакав.
Це курче. Ну, а що буду робив?
Що б доробив?
Так-так, говір може похвалитися наявністю давньої форми майбутнього недоконаного часу.
Вже бим була їхала, вже бим була йшла.
А ще у нас є перфект. Точніше, це одне мудре слово – енклітик, исмо. Як у цій тернопільській коломийці, записаній у 1905 році. Ходили смо, пане брате, ходили, ходили, тепер будем пуцувати цісарські кобили. До речі, пуцувати – це чистити, походить від німецького putzen. І ось так ми й добралися до лексичних особливостей говору. На цю тему написано і видано безліч словників. Мешти – це взуття, батяр – це волоцюга, квасок – щавель, хідник – килим, калабаня – це калюжа, а вар'ят – це божевільний.
Скільки батареї класти, якщо
Один вуйко вмер, а потім мені приснився, каже: «Перекажіть моїй дружині, щоб мені дала мешта». Чесно, чесно кажу.
Як ми згадували у попередньому відео, в 19 столітті паралельно формувалися дві літературні норми української мови – наддніпрянська у східній та наддністрянська у західній Україні. Іван Франко писав, використовуючи говірку свого рідного села Нагуєвичів, і вільно вживав такі слова, як шмати, ґазда, п'ясть, гаюкати, злудний, цвілити, дгорі, прицінь, долів, гнеть. У сучасній літературі регіональні говірки також знаходять своє місце, наприклад, у творах Юрія Винничука. «Тобі тре піти до нашого рабина, — сказав Гіпс. — Мусиш то все вповісти». «Айо, піду, але мусив вас, хлопаки, зобачити. Який я дурний, що не слухав тебе, Гіпсю, який я дурний, все я втратив». «Ай, — заспокоював його швелір, — дай сі на стримання. Все, що моє, то твоє. Ще заробимо. Тішуся, же ти, морда кохана, знову зі мною». Наостанок рубрика «Скажи факт і тікай». Львівського діалекту не існує, це койне. Результат взаємодії на одній території, як правило, великих міст, носіїв кількох діалектів і змішування різних говорів. Селяни на сході Польщі розмовляють польською з українським акцентом, а селяни на заході України українською з польським акцентом. Ще ся здибаєм, па-па!